Замерзаю, замерзаю, пішов мій компаньон. О, молодець, давай, давай ту ковдру. Браво! О, ото краса. Таку ковдру мати. Ще й подушку мені приніс під голову, щоб ще вище було, знаєте, гарно так зручно. Тепер буде гарно, тепло. І тут лежати холодно. Ось так ми постелили, знизу не холодно, а зверху холодно. Ось так. Треба, щоб тепло було, бо, знаєте, горячо це одне, а холодно це дуже, це теж недобре. О, тепер можна гарно відпочити. Відпочити і подивитися на небо. Яке небо. Ах, яка краса. Отакий ідеальний клімат, знаєте, 20 градусів, це просто ідеально. Просто, але лежати ось так, знаєте, в тіньку, сонце є. Дивіться, яке сонце. Сонце є. І там, де сонце, на галявині, там тепло. Досить тепло. А де сонця нема, прохладно, прохолодно. Bene, о. Зараз можна гарно відпочити тут, поспати навіть. Аж починається, я так і знала. Італійці всі втікають, я казала, не втікаємо, бо давай тут ще поїмо, бо я хочу скоро, щоб вже в машині не смітити. Оту мортаделя белля, мортаделя белля. Зробимо паніна і... Mannaggia. Amore, aiutami. Aiutami. Чуєте, що дощ падає? Metà. Ma ce la fai metà? Aiuta qui. Qui. Ecco qua. Ну такі. Їмо. Їмо до кінця. Отакі паніна ми зробили. Ну, e come si fa? Pioggia.
È buono, però. <laughs> Pioggia. Mamma mia. Pioggia. Ci vuole da bere qualcosa. Da bere, c'è qualcosa da bere? Aiuto, si vede torta. Pioggia, ma da una parte c'è sole. <laughs> Da questa parte sole. Vedete sole? Ma da questa parte grigio. Mamma mia, come si fa? Paura. Tony, paura. Ой. Troppo grande. Non ce la faccio, questo no. Mangio solo mortadella. Ecco qua, mortadella buona. Più forte, mamma mia. <clears throat> Come si fa? Macchina vicino. Però забагато цієї фокаччі. Буду їсти саму мортаделю. 3 місяці я не їм мортаделю. 3 місяці. Якщо їсти ось так, знаєте, мало-мало, рідко-рідко. Ой! Ой! Ой, paura! Andiamo via. Basta. Madonna. Basta, amore. Si va, si va, si va.
Veloce. Veloce. Ой, pioggia, mamma mia. Permesso. Ой, ой, ой. Добре, що тут хоч дашок є в нас. Прийшли, ми спаслися. Є дашок. Все, в порядку ми тут. Дощ довго не тривав. Ми занесли це все, пішли погуляли, ще походили туди по центрі. Ну, дійсно, багато людей пішло додому. І ми зараз прийшли в машину і лежимо, відпочиваємо. Це вже 8 година, майже 8 година. Мій компаньон, я кажу до свого, кажу, що будемо спати вже лягати з 8 години. Він каже, та в телефоні будемо сидіти, будемо дивитися телефон. Цукорки, дивіться, в нас тут цукорки. Тож я по знижці купила, це так гарно було запаковано. Це, був, напевне, подарочний варіант був на подарок. Коштували 4,80, а я купила за 2,80. Така знижка була. І він такий тартуфі з горіхами. Чому вони мені сподобалися? Хотіла брати другі, але другі мали менше какао. Я як подивилася, що тут є, скільки тут 47, скільки тут процентів какао? Я не ага, 47 какао, cioccolato fondente 47. 47 – це багато. Я в других побачила, що було 35, і я думаю, о, 47 – це багато. І тут навіть горішків є дуже багато. Какао 52, nocciole, це горіхи, 28%. Це дуже багато. Це якісні цукорки шоколадні. Але, бачите, от саме це burro di cacao має бути. Burro di cacao це найбільше ціниться. І чим більше какао, тим вони смачні. Ось такі біленькі, бачите, нічого нема. Пробуємо зараз. Подивимося, які вони є. Пахнуть гарно. Розтаяло. Тут ж горячо було. У нас в місті горячо, в хаті може. А, ось такий цей. Такий. Зараз я дам своєму компаньону. Amore, vuoi? Така панорама. Така панорама коштує багато грошей, щоб ви знали. За таку панораму, така свіжість. Хто має таку свіжість? Ви з балкона за такий ліс платите гроші. А тут не задурно.
Ось так виглядає. Какао так зверху багато має. Такий він є. Угу. Угу. Горішків багато. Угу. Угу. Дуже-дуже смачно. Багато горішків. Дрібненьких-дрібненьких. Дивіться, як виглядає на фотографії. На фотографії горішки більше видно, лісові горішки. Та майже одинаково. Майже одинаково. Угу. <laughs> Che fai? Amore. Я як роблю відео, він так мовчить, бачите, навіть мене не хоче турбувати. З'їв шоколадний цей цукорок і все. І мовчить. <laughs> Ще по одному з'їмо. Може, vuoi ancora uno? Uno. Я uno. Ми навіть фруктів не їли, ми втікли. Ото паніно так навіть, мій компаньон навіть ціле не з'їв. Я теж ціле не з'їла, хліб лишила. Ми фрукти ще хотіли їсти. Ми навіть фруктів не з'їли. Угу. Угу. Buono. Угу. Світло ще заскоро. У нас тут сміття є. Мішочок зі сміттям. Вода в машині завжди є. Його вода обов'язково. І моя вода обов'язково. І тут ще маємо вітаміни випити. Магнезію. Ввечері ми п'ємо, як лягаємо спати. Ну от зараз, разом з їдою. І тут маємо групу B. Елементо групу B. Тут є все.
Зараз засвічу світло. Вам покажу. Тут є всі. Треба 3 місяці пити, щоб був якийсь ефект. А пізніше 3 місяці перестати. Так я роблю. Бачите? От. Скільки процентів вітаміна B12 є 720%. Пізніше, що тут ще є? Ну, всі. Acido folico, вітаміна B6. Коротше, група B у нас говорять. Ці всі, що входять. Ми п'ємо один в день. Скільки тут написано? Один в день. Одна капсула в день. З водою. Під час їди написано. Ми приймаємо тільки Сольгар, бо Сольгар — це є гарантія. Бачите, з якого року? З 1947 року. Це є гарантія, що ваш желудок прийме, що ваш желудок засвоїть так, як має бути. І воно зроблено з натуральних провірених біологічних речовин. Це є вищої якості, вже вищої якості не може бути. Це провірено роками, роками, роками. Розумієте? Я такі от, деякі люди, наприклад, купляють деякі вітаміни і тішаться, що вони купили за 5 євро. В Лідлі на касі стоїть якийсь той магнезіо, теж магній стоїть. Вони тішаться: о, за 5 євро, дивися, 30 тих, 30, опа, то аж дві треба пити. Ми одну по одній п'ємо, бачите? По одній ми п'ємо. Я не розумію, як люди можуть тішитися, як вони мало заплатять і вони тішаться. За що, то за що-небудь. Чи ви якесь м'ясо дешеве купите, чи ви якусь ковбасу дешеву купите, чи ви масло дешеве купите. То воно неякісне. Воно неякісне. Так, хто вміє по-італійськи читати? Esclusivo для Італії з Америки. Значить, магнезію в кожну країну посилають, напевно, я не знаю. Надіюся, що то саме для всіх одинаково посилають. І ось тут, бачите, дві таволетти буде 100, щоб повністю свій раціон в день, треба дві таблетки, і ви будете мати 107%. А ми одну п'ємо, тому що от магнезіо ще поступає з різних тих овочі, фрукти ми їмо, та магнезіо є ще в їді так само.
Ей, дорогенькі мої, тут у нас все під зарядкою заряджається. Все. Треба води попити, моя вода тут стоїть, його там стоїть. Це треба зав'язати. Аморе, зав'яжи ту. Зав'яжи ти, дивись. Vai, tieni. Оп, оп. І там треба все викинути. Ну, коротше, ви зрозуміли. Зараз ми це все зручно викинемо. Не знаю, може, ми ще гуляти підемо. Не хочеться вже так зовсім спати лягати. Та ми ще годинку-дві в телефоні посидимо, в 10-й ляжемо спати, бо треба в 6-й буде встати, не треба довго спати. Сьогодні ми встали пізно, 7:30. І сьогодні ввечері це буде друга ніч наша, дорогесенькі мої. Я не знаю, чи це на добраніч, чи я ще буду з вами прощатися. Ну, коротше, то ще досить виднося, бо сонце б'є, сонце так якби з цієї сторони, бачите, від нас туди ще так якби сонце, захід туди, в ту сторону, і тому так тут світло є. А як ви підете на другу сторону, там вже буде темніше. І ось так, дякую, що пишете. Напишіть мені, що ви думаєте, напишіть мені коментар, я буду дуже сильно рада. І поставте мені лайк. Хто мене бачить перший раз, мене звати Анна, і я з України, я зі Львова. І 30 років поїхала в Італію, як були тяжкі роки. Дуже було тяжко, в мене не було роботи. Мій чоловік на той час вже пройшло 8, 7, 6 місяців, як ми розійшлися. Просто він пішов жити до своєї мами, а я сама залишилася у Львові, сама з дитиною. Він любив випивати, з друзями випивати, і я це просто не могла терпіти. Не могла терпіти. І в той час не було ні роботи, полиці дуже майже порожні. Можна було щось купити, бо польські товари привозили. Але треба було мати гроші, ви розумієте, це було на вазі обдурювали, я пам'ятаю. Тоді треба було банан, от тут все поставиш, а та апельсина, дві апельсини пів кілограма. Ото все тоді так брехали, олію підробляли, я пам'ятаю. Підробляли олію. Я вже піжаму взяла. Це у мене ось такі піжамні такі труси, бач, труси, такі штани. Ті штани дуже дорогі і дуже красиві були. Такі мають камінчики, вони щось 80 євро коштують. А я колись, як їхала на північ машиною, ми їхали в подорож туди, іменно в Лівінню.
2 роки назад. І я на сонці сиділа 6 годин подорож на північ, і мені тут всі коліна вигоріли. Ну, як вам сказати вам, білі зробилися. На сонці воно все вигорає. Там сонце світить, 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 світить без перестанку. 6, і вони так не дуже, але вони вигоріли. І тепер я на вулиці не можу в них ходити, і я сплю. Але чому я в них сплю? Бо вони дуже-дуже тонесенькі, вони, той котон такий тонесенький. В них дуже-дуже легко дихати. І вони навіть мають ще й таку збоку сітку, бачите? Вони були такі дуже елегантські, я їх дуже сильно любила. Але що зробити? Як я буду, як коліна висвітлилися, я тепер тільки в них сплю. Це моя піжама, як я їду в подорож. Завжди у цих. Зараз шкарпетки ці знімлю. Візьму довгі шкарпетки, ось так високі, бо я не люблю, мені там холодно в ноги, пізніше буде. Взяла сьогодні нові шкарпетки, нові-нові з нуля. Бачите, що в мене? Десь я тут бачила, а во. От тут в мене вже очко пішло. Де ж воно є? Почекайте. Десь я бачила, продерте було. Еко ква. Ось де продерте є. А це перший раз я їх сьогодні одягнула. Тоже котонові такі тонесенькі взяла спеціально. Вони теж дорогі, тому що вони тонесенькі на літо, на осінь. Треба такі тонесенькі було. Прорвала я їх. Ось така марка. Тут ще нормально. Називається філо, як воно називається? Філо, це нитка. Філо скоцезе. Філо скоцезе. З такої дорогої якісної нитки зроблено. Та я завжди хвалюся. Є така в мене така дурна, як то кажуть, хвалитися. Та не хвалитися, але розказую так, як є. Ну то що, шкарпетки ви всі купляєте, я просто розказую, що в мене сталося, тут роздерлося, там на сонці мені випалилося. Та й такий розговор. Дорогенькі мої, на добраніч, я на тому буду закінчувати. Завтра побачимося. Завтра в нас буде вже третій день нашої подорожі отут. Підемо пізніше в ресторан, ще підемо їсти один, в другий. Спочатку з'їмо то, що ми маємо в сумці, бо, не дай Боже, спортиться. Не дай Боже, спортиться. Зав'язав. Окей. Ставимо сюди. Ключі тут стоять від машини.
Ми пізніше як закриємо, і в нас всі дверка з середини, у нас всі двері закриті. До нас ніхто тут не залізе, <laughs> ніхто не зайде абсолютно. І пізніше отак ми беремо телекоманду і зі середини оп, відкриваємо, і двері оці щолк відкриваються, а ті всі чотири дверки, вони закриті на глухо. Тільки оці зараз відкриваються. Там вночі зранку, як треба буде піпі піти. Піпі отам ходимо прямо вночі. Бачите, отам трава, а то не кропива. Так що то не є страшно. <laughs> То є натурально все. Це природа, дорогесенькі мої. А в бар тут є, вдень тут є багато барів. Є один, другий, третій. Є бари, є кафе, є морозиво, все, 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 паніна, все, що хочете. На добраніч, я буду закінчувати, дорогесенькі мої. Світло ще виключу. Ця лампада теж тут заряджається, бачите, де воно має свій шнур, зараз я вам покажу, та ви всі знаєте. От його лампада, як вона тут світло, вона ще має той капюшон зверху такий. Ця лампада, як вона тут вже перестане горіти, ми її теж тут запихаємо. То є на 4 тих. 1, 2, 3, 4, тут ще одна дирка є, ще можна і це запхати, бачите? Щось 12,5. Що таке 12,5, я не розумію. Що це означає, то мій компаньон тим, італійський компаньон мій тим всім займається. Він дуже браво в таких тих. А то його сусід наш, бачите, на такій машині приїхав. <laughs> Таких машин дуже мало в Італії є. Він як приїхав в 7 годині, так і тут стоїть та машина. Пішов на роботу, він тут на роботі працює, так ще не приходив. Напевне, аж після вечері поїде додому. Він перший з самого ранку тут. Нікого ще не було. Бачите, яка машина бракована. Що ж то таке? Боже, я ще такої не бачила. Та тут дира є. Я ще такого не бачила. А як він на ній скоро приїхав, він так, він як приїхав, як поставив, як рванув з місця. Дехто, знаєте, виключає, ще там одну секунду в машині сидить, а він тільки мотор виключив і вже був 10 метрів від машини. Може, то якийсь іностранець, може бути якийсь іностранець. Отак, дорогенькі мої, все, на добраніч, побачимося завтра. Дякую вам. Будьте усі здорові і миру, миру для України. Терпіння, терпіння і миру якнайскоріше. Щоб то пекло закінчилося, щоб тільки не зверху не стріляли, не били, а там все решту буде, Україна відбудується, бо люди розумні, роботящі, дуже роботящі і дуже серйозні, і дуже працьовиті. І розумні саме найбільше, набагато більше, ніж італійці. Італійцям тут, я не знаю, їм тут так то на всьому везе, вони так і вроді і не роблять нічого, і тут так все, так, так якби нічого не бракує в Італії. Хоч тут вони так спокійний образ такий живуть. Спокійне життя тут в Італії. На добраніч, будьте всі здорові. Всіх цілую, обнімаю. До скорої зустрічі. До побачення. Arrivederci.